Так. Влад, я щось бачу. Тут хтось є?
Так.
Стоп, де? Де?
А ви хто?
Як вам пояснити? В нашому місті почався зомбі-апокаліпсис, і ми не встигли евакуюватися. Але поки ми відстрілювалися від зомбі, то нам на кришу, на нашу хату прилетів гелікоптер, який нас забрав, і ми полетіли. На жаль, пілот випадково випив. Ну, як випив? Випадково перехилився, на жаль.
А це реально?
Да, ми поки летіли, нас, короче, в бурю занесло, і він, короче, перехилився і впав.
Ага.
На жаль,
Тоді, ну, давай. Ви тут надовго будете, ну, типу, чи ви на все життя?
ну, я не знаю. А ти маєш де нас десь, не знаю, приютити?
Ну, в принципі, недавно сусід поїхав за кордон на все життя, тому можеш приютитися в нього вдома.
О. Так, давай я зайду.
Є я вам веду рунком, я в нього був в гостях. Це в нього кухня, все як положено, холодильник, тумбочки, ну, газова штука і
Ніфіга собі, я такої кухні не бачив вже, певно, років 4.
умивальник. Так, тепер зайдемо в кімнату, де ви будете зирити телек. Де ви?
Так.
Ідемо. Отут, значить, ви будете дивитися телевізор. Він поки що ще не робить, але потім антенну можна буде провести. І пуфік, щоб ви були сидіти. Тепер йдемо на другий поверх.
Тут.
Тут в нас два ліжки, комп'ютер.
Стоп! Почекай! Почекайте. Та Влад, блін, що ти тут робиш? Дивишся танка, що? Нам ще танка не треба. Пішли. Ой, як ти через стінку пройшов, я не знаю. Може, ти Неймар?
Коротше, я сказав, два ліжки, ноутбук і ноутбук, ну він. І телевізор. Я не знаю, скільки до того в нього а я в нього два телевізора. Все, це ваша вся хата, в принципі.
Так, бачу, Влад вже ляг спати. Дуже втомлений, бо весь день сидів з базукою на вході, щоб зомбі не прорвались.
Понятно. Так, ну давайте вже ознайомляйтесь з новим житлом. Йдемте до мене в гості.
Дякую.
Ходи. Так, заходимо в мій дім. Я, як бачите, в ліфті родився, я двері не вмію закривати. І друга дверка відкрита. Так, це моя спальня, тут нам нічого не треба.
Зрозумів.
Треба йти на другий поверх. Ви де?
Так, почекайте.
Йдемте на другий поверх.
Пішли. Дивіться, дивіться!
Увага! Екстрені новини! Всім жителям 17-ї ферми швидко евакуюватись.
А ми 17?
Да.
А ну.
А може?
Можете поки що евакуватися. До зомбі-апокаліпсису в 17-й фермі лишається всього лиш там якихось 2 дня. Інші новини: я люблю пельмені, а також.
Виключи телевізор, будь ласка.
Я виключив. Все. Ходи та й. Що зробити? Окоп копати? Блін, гарбуз, якось так не
Стоп! Всіх типа в сарайчику свині, а в тебе танк? В тебе танк, блін!
Я не знаю. Тут є такий паркан, типу Дербі Краш Арена, два машини, парканчик і арбузики. Такі зараз я.
О, а давайте в'їдемо. Я щось не хочу більше їздити.
Чекайте, я покажу.
У вас є свій мотоцикл?
Да.
Повезло вам. Не то, що наш гелікоптер.
Кстати, в мене ще є волшебні кармани, я можу з них витягнути, що схочеш.
Реально?
Да.
Не хочу це провіряти, бо ти зараз трамплін на півхати витягнеш, але ладно, повірю. А тут можна в футбол пограти?
Да, тут така ферма, що все є. Ну, правда, будинків на три людей, третє там нікого нема, бо вон там, вона занадто маленька. Там плюс меблів.
Так, в цьому сарайчику я щось не бачу Дербі Краш Арени, але ладно.
Там плюс. Типа там мої родичі жили, вони з'їхали, і там меблів вообще нема. Там тільки дверка лишилась.
Стоп.
Єдине, що там лишилось.
А реально дверка лишилася.
Я можу навіть.
А давайте підемо, зламаємо дверку. Що не треба, не.
Давай.
Це ми забудемо. Почекайте.
Вон то змія мелкий.
Про цю ми дверку забудемо.
Іди <laughs> сюди. Окей. Давайте я подивлюся, що в мене є в моїй хаті, а ви поки що собі посидіть в своїй хаті.
Окей.
Всім привіт! Мене звати Влад Абобус. Ніхто, ніхто. І Влад Храпун з другого поверха. І сьогодні ми робимо рум-тур на мою нову хату. Це холодильник. О, тут піци, бургери і банани. Повезло, повезло. В мікроволновці пусто з капустою. Так. Тут що в нас? М'яч? Не знаю, що він робить на кухні, але нехай. Далі тумбочки. Тумбочки не відкриваються. Попередній хазяїн, походу, запер. Я його тепер дуже люблю. Далі диванчик, на ньому можна сидіти, дивитися мультики. О, Том і Джері! Трум, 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 трум. Ладно. І тут два ліжки. Влад Храпун, скажи всім привіт. Та скажи привіт.
Ти мені даш поспати, блін.
Та добре, добре, спи собі на здоров'я. Так, я йду до свого сусіда. І тому всім пока-пока. Сусіда, а як вас звати, до речі?
Влад.
О, приємно познайомитися, мене Марко. А то, як ви вже поняли, Влад Храпун 2.0.
Понял. Так що? Треба тут 2 дні якось, ну, бистренько. Я не вмію це слово говорити. Коротше, ну, підготуватись, да, во.
Добре. Слухайте, а що це за коробка? Давайте її відкриємо.
Надіюсь, не треба, не треба, давай.
Ого, тут дві емки було.
Норма. Хорошо, так, у нас вже перше, що нам може допомогти проти зомбі. І в нас, як ви пам'ятаєте, є ще танк.
О, танк? Він ще... Добре, він не з Другої світової. Блін, у вас така крута ферма.
Да, у нас все є. А, танк навіть.
Давайте я візьму бургер з морозилки і ми його схаваємо.
Угу, окей.
Ам, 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 ам.
Та, а болтус за столом.
Ням-ням-ням-ням.
Так, давайте ще я з'їм бургер. Так, чекайте. Блін, смачний був бургер, скажи.
О, кстати, ви цей. Ви попкорну не хочете?
Попкорн?
Да, я маю.
Роздавай.
На.
Дякую.
Я ж кажу, в кишені не тільки попкорн є.
Кишені? Признавайся, ти якийсь SCP кишеня?
Ні. Ну, там просто все, що можна знайти, то все буде. Наприклад, ось, що ми там ще є з їжі. О, пиріг хочете? На. Ну і все, так.
Ам.
Ну, далі я вам нічого не буду діставати, бо тут ще, тут боже, я дістати що не
А давайте пограємося на ваших бамперах. Ладно, тоді пішли готуватися, брати все саме головне і поїдемо на зомбі-апокаліпсис.
Завтра їдете? Завтра їдете?
Ну, від нього.
Чого? А ти завтра що вдома? Ну.
Ні, я завтра до цього. Просто думаю, як минулого разу ви їхали.
Ні.
Ні.
Так. Я беру піцу,
Четвер я рано, рано поїду.
А, окей.
Ти четвер вдома?
бананчики.
Так.
Так. Не знаю навіщо, але візьму з собою м'яч.
Я теж тоді візьму їжу.
А що ще мені таке потрібне в рюкзак поміститься?
Так, де? О, всі прям.
О, я знаю!
Так, я.
Ноутбук!
А що, за нею не їдеш?
Так, беру телевізор з собою, телефон.
Ще на роботу?
Та ж, блін, Влад, просинайся, ми вже будемо їхати
А чи недовго буде?
А?
звідси.
Буде 7, вона вже що?
Нашу мені мішок хтось. Зараз я в кишеню покладу.
Ті дні то зарані.
Все.
Марк, де мій автомат?
А то він в мене.
А, добре.
Так, пішли, Влад, до танчика. Чи на вертольоті поїдемо? Я думаю, що на танчику поїдемо. Чи полетимо на вертольоті?
Влад. Влад.
Що?
Поїдемо на танку чи полетимо на вертольоті?
Тут тяжкий вибір. Мені здається, там, бо вертольот то фігово стріляє. Що ми зомбі по дорозі зустрінемо?
Ну, добре. Все, Влад сів.
Так.
Другий Влад сів.
Конечно.
Ну все, може і я. В танку що, більше місця нема?
Ні, ні. Ні, ні.
Ой, я на мотоциклі поїду.
О, добре. Правда, ладно, їду.
Поїхали! Далі буде.